Доброго дня, шановні підписники та гості каналу. В цьому відео ви побачите будинок вже зі всіма встановленими вікнами, як ззовні, так і зсередини. Також буде трішки інформації, які вікна я вибрав, яку фурнітуру я вибрав, скільки це мені коштувало встановити вікна на будинок площею близько двохсот тридцяти метрів квадратних. Також розіграємо призи серед підписників каналу та серед тих учасників, хто залишив коментарі. Однозначно хочу подякувати всім глядачам за перегляд минулого відео, частини першої встановлення вікон, за ваші лайки, за ваші коментарі, за ваші підписки. Сподіваюсь, це відео буде не менш цікавим, ніж минуле, так що запрошую до перегляду.
На другий день закінчили встановлення вікон. Тут вже пообдирали навіть плівочки. От, стоять двері, стоять вікна на першому поверсі, на другому вчора тільки то одне стояло. От, тобто вікна на другому поверсі так само стоять. З цього боку стоять вікна. Ну, з кухні там вікно ще вчора стояло, видно було. І поставили вікна вже на другому поверсі і тут. Тут тільки трошки он обдерте одне вікно лишилося раму, а так вже все зроблено. Встановлені вікна. Далі можна вже робити внутрішні роботи, можна вже щось залишати тут на зберігання, бо не було вікон, не було дверей. І вже приходилося якісь інструменти все з собою возити і матеріали. А вже можна щось буде залишати тут.
Профіль, який я обрав, це ві ді ес сімдесят шість ем де. Ось цей. Тут видно, що є якісь інші ще профілі, але у них набагато менше камер.
І менше, ну тут взагалі немає, тут от одне просто вікно. І, відповідно, мені спочатку рахували ось цим профілем ві ді ес сімдесят шість а де, але тут є моменти по ньому. Тобто він, по-перше, кількість камер там один, два, три, чотири, п'ять, а я обрав сімдесят шість ем де. Він вийшов, ну так, трохи суттєво дорожче, але кількість камер один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість камер. І плюс підсилювач тут от він в такій от формі, а тут він квадратний, тобто він сильніший, цей підсилювач. От, так само я обрав оці дистанційні рамки е, пластикові, такі чорного, навіть можна сказати, сірого кольору, дуже гарно виглядають. І, власне, сірий такий от ущільнювач тут. І плюсом ще є те, що тут кількість резинок на одну більша. От одна резинка, друга ущільнювачів і третя. А якщо взяти, повернутися і взяти цей профіль, тут ущільнювачі будуть один і другий. Тобто, фактично, той, що я обрав, тут набагато, ну, краще, по-перше, основа, більше камер, це краще енергозбереження, і плюс один оцей от ущільнювач. Яку ж фурнітуру я вибрав для своїх вікон, покажу <clears throat> на сайті виробника вікон були такі от варіанти фурнітури. Це дніпровська фурнітура Axor Comfort Line. От так от вона виглядає. Такі от в неї характеристики. Ну, опис її можете поставити на паузу, почитати, кому цікаво. І таку фурнітуру я вибрав для вікон другого поверху, тому що не було фурнітури SmartLine, було тільки Comfort Line Axor. Тобто я хотів SmartLine взяти на перший поверх, а на другий Comfort Line, тому що в Comfort Line там нема, ну, достатньо протизламності в фурнітурі. Тому Я вибрав її для другого поверху. Якщо б був SmartLine, то я б підтримав українського виробника дніпровського, компанію Axor, і купив би фурнітуру SmartLine для вікон першого поверху. Там хороші характеристики протизламності. А так мені довелось вибрати для першого поверху фурнітуру німецьку Winkhaus Active Pilot. Власне, так вона виглядає. От, і, власне, можна почитати опис цієї фурнітури, поставити на паузу відео. Тому що тут вже, власне, як я і казав, були елементи, ну, якби є елементи протизламності, і тому, власне, таку фурнітуру не ProPilot, а Active Pilot я вибрав для свого будинку. Дверні ручки я взяв покращені, віконні ручки Hope. Е, характеристики видно, це німецькі ручки, і вона покращеної якості. Стандартні ручки я через ненадійність не хотів брати, і тому обрав, ну, саме такі ручки. Вони білого кольору, вікна будуть білі, якісь іншого кольору я, звісно, брати не хотів, то вона мені якість і зовнішній вигляд цілком підійшла. Так само я обрав москітні сітки для вікна другого поверху в кабінеті, який я, можливо, собі як кабінет і зроблю, точніше, неможливо, а швидше за все зроблю, тому що трошки не вистачає кабінета в приміщеннях першого поверху, і для всіх вікон першого поверху. Тобто для вікон я обрав, власне, таку, такі москітні сітки, і для дверей е, в акваріумі в зимньому саду е, обрав, власне, таку москітну сітку.
Такий от краєвид згори відкривається на будинок, що його не знімав, не показував. От. Це будиночок, це забором вже рознесена, обнесена діляночка, де ми вже посадили перший сад, перші деревця.
От. А там було раніше поле, а вже заросло лісом. Це, власне, будиночок. А там от є вже другий сусід, якого зовсім не видно. Проживає він там. Така от краса.
Думаю, час узагальнити. Вікна, які я вибирав, фурнітуру, ручки та все по характеристиках. З купівлею вікон мені допомагали мої друзі з будівельної компанії та розмістили замовлення від себе. І тому ціна на вікна, якщо хтось буде купувати виключно для свого будинка, як для роздрібного покупця, може бути трішки більша. Значить, вікна я вибрав ламіновані плівкою горіх, що видно на відео дуже гарно виглядає. Вони не білі, бо білі вони так, ну, досить дешево виглядають. Власне, дорогі вікна, дорога фурнітура, в білому кольорі вони б виглядали як звичайний економ. І тому я вибрав ламінацію горіхом. В розрізі будинку це було різниця в ціні тринадцять тисяч гривень. Тобто сто дев'яносто тисяч гривень коштували вікна без ламінації в білому кольорі, і відповідно двісті три тисячі гривень коштували вікна з ламінацією горіхом. І так само роботи вийшли двадцять вісім тисяч гривень. Це сюди ще війшло встановлення дверей. Двері, я нагадаю, купив БУ з котеджа, ну, якими не користувалися, які одразу замінили на інші нові двері, більш дорогі. Двері я купив за дванадцять з половиною тисяч гривень. І, відповідно, вікна двісті три тисячі гривень і двері дванадцять п'ятсот. Це фактично виходить двісті три плюс дванадцять, це двісті п'ятнадцять тисяч гривень. Мені, власне, вийшли вироби, і двадцять вісім тисяч гривень вийшло встановлення, власне, дверей і вікон в будинку. Значить, вікна, видно, що я обрав профіль ві ді ес сімдесят шість ем де. Фурнітуру так само я розповідав на першому поверсі, яка от колір горіх зовнішній. Відповідно, для вікон, для сонячної сторони першого поверху я вибрав вікна з такими характеристиками, тобто зовнішнє скло йде енергоефективне та з захистом від ультрафіолету Solar.
І внутрішнє скло так само йде енергоефективне, четвірка відповідно. І посередині в мене встановлений пластикові, встановлені пластикові дистанційні рамки, що покращує, які краще від алюмінієвих і покращує теплоізоляцію. Відповідно, рама ві ді ес ем бі Impost і стулка ві ді ес сімдесят шість ем ді. Додатковий профіль підвіконний так само я брав. Так, е, тут так само це вже в акваріум вікна, ну, вони з дверима, вони як балконні. І так само вони з сонячним захистом. І, відповідно, ручка, от видно, що хоппа йде. Армування написано Г-подібне, але в результаті мені зробили не Г-подібне, а прямокутне, власне, армування. І так само написано, що в фурнітурі в Active Pilot на стулках висотою більше дев'ятсот десять міліметрів мікроліфт встановлюється по замовченню. Тобто в мене всі вікна з мікроліфтом. От. І я так зараз прогортаю. Кожен собі зможе поставити на паузу та подивитися. От видно, що вікна йдуть Solar-Solar з захистом від ультрафіолету. І, власне, тут вже йде вікно без солару, це вже не сонячна сторона, але з зовнішніми і внутрішніми склами з енергозберігаючим склом, ну, властивостями. Так, тут так само фурнітура Active Pilot. Власне, хочу дойти до Active Pilot. Це вже внутрішнє в мене скло. І воно, ну, засклення, от сатин, це воно таке матове. Це всередині скло на сходовій клітці. Відповідно, двері це, це вхід на другий поверх, так само сатин. Вони тоновані, щоб не було бардака видно. І, власне, вікна другого поверху вже йдуть з фурнітурою Axor. Comfortline К три Дніпровської. І так само сонячну сторону я взяв е, з сонячним захистом Solar.
Так, скільки вікна коштували, я вже сказав, двері сказав, монтаж сказав. От, аксор. Отак пройду. Кожен, хто хоче собі щось детально подивитись, може поставити на паузу та це почитати. От кількість виробів вісімнадцять штук в загальному вийшло, і площа засклення сорок один метр квадратний. Тобто сорок один метр квадратний вийшов практично скільки? чотириста п'ятнадцять тисяч гривень. Це разом з дверима, без дверей, ой, двісті п'ятнадцять тисяч гривень. Без дверей це вийшло двісті три тисячі гривень, плюс двадцять сім тисяч гривень монтаж і тисячу гривень монтаж дверей коштував.
Так, це от такі двері всередині виглядають. Тут я вчора вже знімав, як було зроблено. Тут на сходи ще поставили віконце таке матове, щоб не було видно, там ж не буде ремонту, а тут буде все зроблено, щоб воно не дратувало око з тим незробленим. Тут віконце я так само показував, що вони є. Так стало вже уютніше, тут тепліше, бо сьогодні похолодало і е, тепер воно класно. Так. Тобто тут віконце це вже так само було встановлене. О, тут ми вже обживаємося потрошки, всякі термоси, чайничок. Вже можна тут щось лишати, тому що без вікон, без дверей нічого не лишиш. Тут диванчики вже. Сьогодні мама повитирала, він сохне. Так, ті труби то ми пообрізаємо. Цю кімнату так само я показував, що віконце стояло вже вчора. І тут. От, а тут так само зробили такі матові двері в, на другий поверх, щоб ну, цього незробленого не було видно. О, це віконце з внутрішньої сторони. От, і тут же поставили вікна на другий поверх. Так от вони виглядають. Тут я планую, швидше всього, у мене щитова отут буде, тому що кабель буде заходити з того стовба, натягнутий, буде заходити тудою десь верхом. І, мабуть, йти сюди. І звідси вже буде, тут тимчасовий щит буде стояти такий трьохфазний. І буде заходити потім вже вниз. Так. В кабінеті. От так само вікно поставили вже. От воно відкривається. Обдерта плівочка.
І тут вчора вже вікно стояло в спальні. О, тут поставили віконце вже. В коридорчику поставили віконце. Якраз з видом туди на поле. Там нам обіцяли зорати кусочок городика. Ой, такий вітер подув, тільки вікно відкрив. Просто дуже захищають вікна від вітру. Затишно, взагалі тихо. Дуже гарна шумоізоляція. І тут ще одне віконце встановлене. І на цьому все. Всі вікна встановлені, двері встановлені вхідні і на другий поверх. Так що віконна програма виконана на сто відсотків. Обираю приз на триста підписників. Буду обирати його в Дніпро-М. Це не на правах реклами. Дніпро-М ще наразі нічого не спонсорує, не фінансує. Просто купив тут же досить багато інструменту. Купив е- шуруповерт. Купив таку от акумуляторний шуруповерт, акумуляторну пилу. Дружина мені подарувала перфоратор від розетки. Якийсь з цих двох, не пам'ятаю. Потім, о, підказують, що десятий. О, десятий отакий от вона мені подарувала перфоратор. Зараз інше по знижці такі гарні. От, так само купив е, косарку акумуляторну. Щось я не бачу, щоб вона тут висіла. Але так само її купив. Так, і тепер по вибору призу остання моя покупка це була такий от набір сверл за тисячу вісімсот з чимось гривень, тому що я е, маю такий шуруповерт і зовсім не мав сверл. І мені треба було різні для будинка, власне, по дереву, по металу, по бетону. І з цього я вже використав в останній раз отакі там є перо, двадцять двієчка по дереву. Ним я засверлювався в пеньки, засипав туди аміачну селітру і виводив їх, щоб вони розтрухлявіли, і потім е, їх можна було просто розбити і не треба було їх викорчовувати. І так само там є ще шестигранничок такий. Я його так само прикручував, замок дверей зміщав, бо не хотіли двері фіксуватися, коли закриваєш. Я вже відкручував, закручував, так що і такий набірчик буде як приз з приводу трьохсот підписників. Він буде розіграний серед підписників каналу.
І незабаром будемо приступати до розіграшу цього призу та інших призів.
Сьогодні буде розіграно досить багато призів. Серед підписників каналу буде розіграно два приза. Це акумулятор з ліхтариком, такий своєрідний павербанк, який не забрав переможець більше місяця назад. І так само буде розіграний приз набір шістдесяти двох предметів до трьохсот підписників. Ну, за двісті і триста підписників разом я об'єднав цей приз, щоб він був кращий, вартісніший, корисніший. Також серед коментарів по відео, що зроблено в будинку та біля нього до встановлення вікон, буде розіграний обіцяний павербанк на двадцять тисяч міліампер годин. Та серед коментарів до останнього відео встановлення вікон частина перша буде розіграний ножичок, який так само був раніше розіграний і переможець не зголосився. Тому сьогодні буде розіграно цілих чотири приза. Що ж, будемо приступати до розіграшу призів. Так, розпочима-, розпочинаємо розіграш призів. Почати я хочу з подяки за отриманий приз Powerbank, який я відправив глядачу, який коментував відео. Ви бачили, що все чесно, призи відправляються. І, власне, сам відгук відео.
Дякую YouTube каналу «Будуємо дім дві тисячі двадцять п'ять» за отриманий подарунок.
Так, такий от був відгук. Тепер е, приступимо до розігрування призів серед підписників. Підписники, нагадаю, я можу розігрувати тільки які підписки свої зробили публічними. Тобто в мене я так само підписаний на цей канал, і мене в цьому списку немає. Е, так, підписники за весь час. І, власне, цих всіх підписників, одна сторіночка і друга, я звів в табличку. От, в Excel в табличці видно, що є дев'яносто вісім підписників. Серед них буде розіграний акумулятор, акумулятор з ліхтариком, такий своєрідний павербанк з можливістю зарядки телефона і собі щось підсвічувати. І цей акумулятор можна і для шуруповерта, наприклад, використовувати дніпроемовського, та набір шістдесяти двох предметів. Значить, приступаємо до розіграшу першого призу. Це буде Акумулятор з ліхтариком, дев'яносто вісім учасників, розігрую від одного до дев'яноста восьми. І акумулятор з ліхтариком виграв підписник з номером п'ятдесят шість. п'ятдесят шостий підписник, акумулятор з ліхтариком виграв. п'ятдесят шостий підписник – це Суперсонік. Вітаю з перемогою. Далі наступним буде розігруватися набір з шістдесяти двох предметів, сверла, викрутки та таке інше. І цей набір отримує учасник з номером шістдесят один. шістдесят один. Це у нас буде ві те еф User. <laughs> Він вже минулий відео, по-моєму, вигравав павербанк. Отак, людина коментує з відео в відео. І плюс є підписником, і це вже він виграє дуже шикарний приз. Чекаю відеозвіта ще одного від нього. Один відеозвіт він вже скидував. Це просто круто. Тепер будемо розігрувати ножичок серед тих, хто залишив коментарі під відео встановлення вікон частина один. От є шістнадцять тих, хто залишали коментарі людей. От, встановлення вікон частина один. От тут цих всіх людей можна побачити. І зразу іншу табличку візьму по призу павербанка такого розіграшу двадцять тисяч міліампер годин за коментарі під відео, що зроблено в будинку та біля нього до встановлення вікон. От люди от так коментували, і звів я їх в табличку в іншу, тут п'ятнадцять учасників. Значить, розігруємо ножичок. Ножичок в нас учасників є шістнадцять. Відповідно, тут пишемо до шістнадцяти. І ножичок в нас виграє глядач з номером чотирнадцять. Глядач з номером чотирнадцять. Це в нас Інна Лозовицька. Так, вітаю з призом. Сподіваюсь, ви зголоситесь, його заберете. Ви виграєте ножичок. І тепер розігруємо павербанк на двадцять тисяч міліампер годин.
Так. І тут в нас учасників є п'ятнадцять. Відповідно, пишемо тут п'ятнадцять. І пишемо згенерувати. І Powerbank виграє учасник з номером тринадцять. Учасник з номером тринадцять – це лол. Він вже вигравав приз за коментарі. І <laughs> це знов в цьому розіграші от показує ще раз практика, хто настирний, той і отримує призи. Вітаю. Це вже в нього буде, правда, другий павербанк. Один павербанк він виграв на десять тисяч міліампер годин, а це вже не знаю, на що йому два павербанка, але я думаю, він знайде, що з ним зробити, чи комусь подарує, чи що. Вітаю переможців розіграшу. Також хочу нагадати, як ви можете отримати призи. Під відео потрібно написати, що ви виграли приз, який саме приз ви виграли. І, відповідно, потім або на пошту, яка до, прикріплена до каналу, написати мені, відповідно, в коментарях написати, що ви на пошту написали, бо я її не часто перевіряю. Або е, в, теле, в чаті до телеграм-каналу, який до цього прикріплений, там на нього посилання будуть під відео. Е, відповідно, написати, що ви виграли приз, і я далі там скажу інструкції подальші, як вам цей приз отримати, як ви його можете забрати. На цьому буду закінчувати це відео. Хочу подякувати всім, хто ставить лайки, коментує відео, хто підписаний на канал. Було, сподіваюсь, цікаве інформативне відео, цікавий і гарний розіграш багатьох призів. Побачимось в наступному відео.